Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі професійний лобзик від компанії Bosch GST 700. Нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний безпосередньо на пакуванні. Давайте відкриємо пакування, подивимось, що всередині, розповімо про комплект постачання та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі інструкція з керування українською мовою. Далі бачимо наявність шестигранного ключа для обслуговування інструменту або зміни кута нахилу платформи. Комплект з 5 пильних полотен Т144D, що є найбільш розповсюдженими для прямолінійного різу. Також бачимо бонус у вигляді трьох губок Medium, Fine та Superfine. Отже, середнє зерно, дрібне зерно та дуже дрібне зерно. І, власно кажучи, сам лобзик, що знаходиться у текстильній сумці. Перейдемо до технічних характеристик даного інструменту. Споживча потужність 500 Вт. Частота ходу пильного полотна регулюється від 1450 до 3200 ходів на хвилину. Хід самого пильного полотна складає 20 мм. Максимальна глибина різання деревини складає 70 мм, сталі 6 мм, алюмінію 10 мм. Робочі матеріали, з котрими працює даний лобзик, це деревина та метал. Максимальний нахил різу складає 45 градусів. Розміри 225 на 220 мм. Вага інструменту 2,1 кг. Гарантія, що можна надати компанії Instrumentarium, 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на сайті Bosch протягом 4 тижнів з дня придбання. Країна-виробник товару – Китай. Країна реєстрації бренду – Німеччина. Технічні характеристики розглянули, тепер перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це можливість регулювання кількості ходів пильного полотна. Завдяки цьому ми можемо оброблювати делікатні матеріали, такі як пластик, наприклад, тощо. Далі бачимо можливість включення та відключення маятникового ходу для підвищення швидкості різу. Також на нижній частині інструменту бачимо можливість регулювання кута нахилу самої платформи. На задній частині бачимо можливість підключення пилососу. Отже, є можливість працювати без пилу. Мережевий кабель інструменту дуже гарно прогумований та захищений від зламу у проблемних місцях. Тип кріплення в даного лобзику СДС. Отже, ми можемо швидко змінювати розхідні матеріали у випадку такої необхідності. Отже, друзі, як висновок саме по цій позиції ми маємо дуже гарний комплект хорошого професійного інструменту. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого для вас. Вам подякував, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори у випадку, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі, побачимось у нових та цікавих відеоглядах.